Продається трьохкімнатна квартира у Харкові, район Баварія. Житло рівня бомбосховища, теплий цегляний будинок. Цокольний поверх цегляного будинку з товщиною стін 90 см. По периметру будинку зроблена гідроізоляція, вимощення зроблено з каменю старе місто. Вікна виходять у мальовничий палісадник з квітами та декоративними рослинами. Разом із квартирою власник пропонує придбати просторний капітальний цегляний гараж з оглядовою ямою, надійне та зручне місце для вашого автомобіля. Цокольний поверх із природним клімат-контролем, прохолодно влітку, тепло взимку. Є витяжна вентиляція з загальним коробом для ванни, туалета та кухні. Підлога на кухні залита бетоном, поверх нього неслизька плитка. На кухні є газова колонка, а також персональний зовнішній димохід. Це безпечно для квартири і немає проблем з газовим господарством. Вікна виходять в палісадник з квітами, на вікнах грати. По всій довжині коридора встроєний гардероб, дуже зручно. У квартирі три роздільних кімнати, на підлозі ламінат і натяжні стелі в усіх кімнатах. Розташування Баварія – зелений спокійний район з гарною транспортною доступністю, поруч інфраструктура, Новобаварський сквер, мальовниче місце для прогулянок, є укриття поблизу, але воно вам більше не потрібно. Отже, ціна усього 26 тисяч. Ідеальна для тих, хто шукає не просто житло, а безпечний простір на роки вперед. Дзвоніть, щоб домовитися про перегляд, таких квартир одиниці.